MELOVIN схуднув на 9 кілограмів. А племінниця Софії Ротару, співачка Sonya Kay, стала дружкою на весіллі в Індії. Зіркові новини з перших уст. Далі. Ой, заграйте цимбали, щоби ніженьки дрижали. У Києві влаштували шоу найяскравіших танцювальних хітів. Українські зірки розійшлися не на жарт. Після національного відбору Євробачення і перемоги MARUV ти підтримав її у відмові підписувати контракт. Словами, що в тебе в контракті нічого такого не було.
Ми зустрічалися з MARUV після вже Євробачення, спілкувалися просто в такому затишному там закладі, і все добре. Я підтримую, мені здається, вибір артиста, вибір людини, кожної людини є право не підписати, не підписати. Її менеджмент, їй не сподобався цей контракт, цей договір.
Минулого року ти представляв Україну на Євробаченні, коли вже в Україні був анексований Крим, коли вже йшла війна на Сході. Чи в тебе були розмови з західною пресою у Лісабоні під час Євробачення на рахунок Криму, на рахунок Росії?
На самому Євробаченні були такі моменти, такі дуже спірні, коли російські журналісти, вони представлялися західним СМІ, так, і казали, що вони з Литви або з Норвегії, і брали мене інтерв'ю, і мене спитали, як я відношуся до виступів українських співачок Лорак, Ані Лорак та Світлани Лободи у Росії. На що я сказав, що це їх позиція, я б так ніколи в житті би не зробив. Це для мене справді образити свою країну, своїх глядачів, слухачів, свою, по-перше, маму. Була б дуже така погана ситуація з MARUV там, на Євробаченні, якщо б вона поїхала. Тому що, наскільки я знаю, то у неї є якісь дружні стосунки з Лазарєвим. Тобто я розумію, що якщо вона туди б поїхала, то вони все одно би обіймалися, вони б все одно спілкувалися, а це все-таки б'є репутації по Україні, по нашим подіям, які відбуваються тут.
Ти сів на дієту. Нащо це тобі? Враховуючи твою струнку статуру.
Мінус 9 кілограм, Катю.
Де ти ховав ці 9 кілограмів?
Отут. Я не знаю, я дуже швидко поправляюсь. І саме в лиці це дуже видно в кадрі, а кадр і камера завжди мене розширює ще більше. Я просто бачив на свій face і сказав собі, що треба щось змінювати.
Не так давно у інтернеті з'явилася пародія від телеведучого Володимира Остапчука на пісню Насті Каменських «Попа как у Кім».
Пузик как у Тик, пузик как у Тик. Глазик как у Мела, а пузик как у Тик.
Чи не образила ця пародія тебе?
Навіть пишаюся цим. Якщо тебе пародіюють, то це вже круто, це вже успіх.
Свіжа кров запалює на сцені племінниця Софії Ротару, співачка Sonya Kay.
Слухай моє серце, не ховай почуття. Слухай моє серце, відчуваєш це я. Слухай моє серце, слухай тіло моє. У твоїх долонях, мабуть, все, що в мене зараз є.
Соню, не так давно ви були на весіллі у своєї подруги в Індії.
Я з нею вчилася ще в Лондоні, тобто це моя ліпша подруга, і вона мене запросила як головна дружка. Для мене був такий хаос, і дуже багато людей, 500 людей знаходилось на тому весіллі, і всіх треба було заохочувати і піднімати всім настрій, всі були під настроєм вже нормально, тому це було дуже класно.
Які повноваження дружки на українському весіллі всі знають, а в індійських дружок які зобов'язання?
Мене здивувало, що в них нема конкурсів, я їх так хотіла <laughs> і не потрапила на них. Я прокидалася о 5 ранку, вішала на неї там гірляндочки, всякі <laughs> прикраси, одягала її. Треба було дивитися і дивитися, як правильно роблять наречені на руки, типу тату хною. І на ногах обов'язково також має бути хна, тому що це, якщо ти не зробиш на ногах, то це погана прикмета, і шифрують ім'я чоловіка на руці, коли малюють цією хною, і вона потім має знайти те ім'я. Вона його так і не знайшла, але нічого страшного.
Чи навчилися ви драпірувати на собі сарі, то скільки ж з собою привезли?
Ти знаєш, я запакувала все. <laughs> Все, що там було, все, що я вдягала. І в мене ледве цей чемодан закрився, і я щаслива, що воно в мене висить зараз в кімнаті. Сарі там були спеціальні люди, які не вдягали сарі кожній жінці, тобто вони не мали права самі це робити, тому що замість них мають робити хтось інший на весіллі саме. І це було дуже круто, але дуже незручно ходити, тому що ти маєш ходити такими шажками, щоб не задіти те сарі. Воно прикріплюється там однією шпилькою і отак замотується Ну, на твоє тіло. Я гадаю, що це, мабуть, найкращі моменти в моєму житті на даний момент. Можливо, коли буде в мене весілля, то для мене це буде кращий момент, але поки що це найкращий в моєму житті.
Що спробували з індійської кухні?
Вегетаріанська їжа повністю на весіллі була, тому що вони не мають права їсти м'ясо саме на весіллі, тому що його батьки, вони дуже релігіозні, вони підтримують богів, моляться їм, а вона більш така модернова наречена, скажімо так. Дуже все гостре, тому для людей з Європи <laughs> вони приготували спеціальну їжу, яка була не гостра. Ну, для них не гостра їжа, вона все рівно гостра, тому для мене це було дуже, дуже пекуче.
З Румунії з любов'ю на українській денс-вечірці зірка європейських танцполів, співачка ENELI.
One, two, I'm not a dog that told himself in time. So patiently, don't you come back to me. I'm not a dog that told himself in time. So patiently, come back to me, to me, hey. Come back to me, to
Ласкаво просимо до України. Вашу пісню знають в усьому світі. А як вам українська публіка? Як Україна взагалі? Ви тут не вперше.
Ukraine is a
Україна неймовірно гарна країна. Я гостюю у вас не вперше, тож встигла оцінити усі краєвиди. Найбільше мене тішить українська публіка, така тепла, щира, відкрита. Я дуже, дуже щаслива бути тут. Наразі Київ найгарніше місто з тих, де мені доводилося виступати.
Ви добре знайомі з Даном Баланом, тому що він з Молдови, він дуже відомий в Румунії, звичайно.
I don't know him personally.
Ми не дуже близько знайомі, але, звісно, коли я була молодшою, була його палкою фанаткою. Кожна пісня Дана – беззаперечний хіт. Я дуже його поважаю. Він відомий своїми дуетами. Я б не відмовилась скласти компанію. Мрію про таку музичну колаборацію. Усе можливо.
God knows.
Два відомих співака з Румунії та Молдови об'єднаються.
Yes.
Так, чому би ні?